Що ти? А.
Так, Вась, не трогай кота, це мій помічник, напарник. До мене заїхав Василь, переможець конкурсу по сікі всеукраїнського і київського. І, звісно, я йому хочу задати питання, а якими він болгарками користувався і користується. Це, як на мене, дуже важливий досвід.
Перше, як основна у мене як інструмент на всі кожухи пиловідводу 925 Bosch. На мою думку, сама найкраща для плиточників болгарка. Потім в мене для шліфування, для штробління Metabo 15125. Невбиваема річ. Раніше користувались отакими макетами з регулюванням. Но вони важкі на руку, швидко втомлюєшся. Так, Дніпро М виходить з ладу дуже швидко, регулювання обертів. Носити на сервіс постійно не хочеться. І ціна. Ціна дороже.
3600 гривень.
Дороже, чим Bosch. Да.
3250.
Но Bosch купив, працюєш 3 роки і без проблем. Купив, <laughs> працюєш 2 тижні і на сервіс.
Але рух, рух – це життя, ходиш по сервісам.
Да. <laughs> Спілкуєшся, каву п'єш безкоштовно.
Я тобі дуже вдячний за досвід, бо для майстрів, а особливо початківців, він безцінний. Але саме головне, не тримаєш зброю, допомагай ЗСУ. Слава Україні!
Героям слава!